Алилуя, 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 алилуя.
Возлюбив ти правду і возненавидів ти беззаконня.
Алилуя, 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 алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святої Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святої Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихо, Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці. Було ж близько шостої години. Аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: дай мені напитись. Учні ж його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка самарянка: ти юдей, і просиш мене пити, у мене жінки самарянки. Бо юдеї не пристають із самарянами. Ісус у відповідь сказав до неї: якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже, дай мені напитись, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої. Мовить до нього жінка: і зачерпнути немає з чим, пане, і криниця глибока. Звідкіля, отже, у тебе вода жива? Хіба ти більше від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його? Ісус у відповідь сказав їй: кожен, хто п'є цю воду, знову захоче пити. Той же, хто, хто питиме воду, якою я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода, бо що дам я йому, стане в ньому джерелом води, яка тече в життя вічне. Каже до нього жінка: дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати. Він каже до неї: іди поклич твого чоловіка і повернися сюди. Озвалася жінка й каже: нема в мене чоловіка. Ісус відповів їй: добре ти сказала, нема в мене чоловіка. П'ятьох бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала.
Жінка до нього каже: <clears throat> бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялись. Ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба <clears throat> поклонятися. Ісус каже до неї: повір мені, жінко, надходить час, коли на, ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятись Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, ба й вже він тепер, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться йому в дусі і правді. І таких поклонників Отець собі шукає. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятись. Жінка до нього каже: знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить нам. Каже їй Ісус: це я, що розмовляю з тобою. Тут надійшли його учні й дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Однак ні один не запитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш із нею. Жінка покинула свій глечик, <clears throat> побігла в місто і каже людям: ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила. Чи не Христос він? І вийшла, і вийшли з міста, і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: їжу, учителю. Він сказав їм: я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Учні заговорили один до одного: чи не приніс йому хто їсти? Каже до них Ісус: їжа моя чинити волю того, хто послав мене, і звершити його діло. Хіба ви не кажете, ще чотири місяці і жнива настануть? А я вам кажу, підведіть очі ваші, гляньте на ниви, вони вже для жнив спілі. Хто ж не бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіячі з женцем раділи вкупі? В цьому справджується прислів'я: хто інший сіє, хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудились. Інші ж трудились, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста вірували в нього через слова жінки, що посвідчила. Він сказав мені все, що я робила. І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб залишився в них. І він залишився там два дні. Та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: тепер же віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу, Христос.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Прошу, присідайте, декому зручно. Ісус каже до неї: дай мені напитись. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні неділя про самарянку. Цю історію ми вже багато разів з вами чули, розважали над нею. Про ці діалоги, які були між Христом і цією жінкою, про діалог з Христом і його учнями. Але сьогодні хотілося б мені звернути увагу на ось цю фразу Христа. З чого, в принципі, все почалося? Дай мені напитись. Що відповідає жінка на це? Ти, юдей, просиш у мене самарянин. Та, ти чужий, ми вороги. Тобто це було спілкування двох ворогів насправді. Ну, ворогів в тому значенні е, культурному такому, можна сказати. Самаряни, юдеї ворогували. Причина їхньої ворожнечі нас зараз не цікавить. Але сам факт, розмова двох різних людей, двох ворогів. І от жінка є здивована. Здивована тим, що той, який належить до чужого народу, той, який є ворог, просить у неї допомоги. Якби це був чоловік, ладно, що можна зрозуміти, в чоловіка ще попросити. А тут ще й жінка. Тобто ще гірше. Її здивуванню немає меж. І от саме оцей момент, прохання Ісуса Христа, дай мені води напитись, є початком діалогу. Для мене сьогодні це Євангеліє говорить про ту річ, яку ми, українці зараз, ну я скажу так, більшість українців, на жаль, не хочуть приймати і не готові прийняти. І я їх розумію. Це розмова із ворогом. Те, про що ми говоримо, як можна приймати свого ворога? Як можна приймати того, хто завдає тобі болю? Хто тебе ненавидить?
І відповідь Христа, і, і цей діалог, і ця зустріч Христа з самарянкою яскраво показує, чому ми маємо нормально відноситись до наших ворогів. Нормально в тому значенні, ми не маємо мати ненависть. Якби в Христа, як і правдивого єврея, була ненависть до самарян, він би навіть не подивився в бік цієї жінки. Він би відвернувся. Ще гірше, він би її прогнав звідти. Бо він сидить там, він біля тої криниці, він хоче води, чекає своїх учнів. І тут приходить якась жінка і хоче чогось. Це би зробив, напевно, кожен з нас. Але Христос цього не робить. Чим завершилась зустріч Христа і цієї жінки? Навернення, покаяння. Що спричинило покаяння однієї жінки? М? Е, ні. Що, тобто, жінка покаялась, і які наслідки покаяння з жінки? Навернення всього народу. Тобто навернення цілого міста, не всього народу, а саме міста. І ця жінка прийшла в своє місто і сказала, там є чоловік, який сказав про мене правду. І людям стало цікаво, хто ж це такий, що говорить правду. Що роблять люди? Пішли дивитись, де ця правда? Перевірити. І коли почули кожен правду про себе, повірували. Вони покаялись. Вони почали говорити жінці про те, що тепер ми віруємо не через те, що ти сказала, а що самі бачили. Тобто зустріч з Христом, яку почав сам Бог, привела до покаяння цілого міста. І тепер, знову ж таки, вертаючись до нашої ситуації, навернення і покаяння однієї людини здатно привести до покаяння інших, цілого народу. І от коли, я скажу так, зустрічаються м- Зараз такий приклад хочеться привести, щоб легше пояснити мою думку. Можливо, всі бачили оцей експеримент, називається «Кулі Ньютона», де є, хто фізику вчив, пам'ятає школу, висять кульки на шнурочку, і ти береш одну кульку, і чомусь саме крайні, серединка стоїть, а крайні. Оце стикаються дві сили, передається інерція, і, і хтось там інший вилітає. От два ворога – це насправді це дві сили, які стикаються між собою, які несуть свою інерцію, свою, свою енергію, і вони стикаються, розумієте, як ці кулі відлітають одна від одної насправді. Тому що вони чинять супротив один одному. І от коли ми зустрічаємося зі своїм ворогом, який несе ненависть по відношенню до нас, і ми несемо ту саму ненависть по відношенню до нього, відбувається оцей вибух. Відбувається оця війна, реакція. Причому в ході цієї війни згоряють обидві сили. І та, і та. Бо джерелом однієї і другої сили є ненависть, яка спалює в першу чергу самого себе. Те, що відбулося з Христом і цією самарянкою, це було зустріч двох супротивних сил. Це було зустріч вогня і води. Згадайте, в Євангелії там дуже гарно сказано, коли учні прийшли. Яка була реакція учнів на те, що вони побачили розмову учителя з цією жінкою? Та, це гнів! Як? Чому? Я, це, це ж, це ж жінка, це ж самарянка, це ж взагалі ніхто і ніщо. Приклад зустрічі двох гнівів. Ненависті з одного боку і ненависті з другого боку. Бажання знищити одне другого. І зустріч Христа і самарянки, де немає бажання знищення, а де є бажання врятувати життя. Я це говорю не для того, щоб, знаєте, агітувати до підписання якогось миру і здатися. Аж ніяк ні. Просто ми маємо міняти своє ставлення до цих, до наших ворогів. Наш обов'язок захисту, і ми повинні захищатись. Так, як зробив Христос. Тому що жінка на нього напала. Як ти, юдей, мене питаєшся про воду?
Христос просто каже, якби ти хотіла справді води, я би тобі дав, якби ти знала, хто перед тобою. Тобто він наголошує на те, що ти живеш помилково, ти живеш неправильно, ти живеш, наче в тумані. І тому ти мучишся все своє життя. Тобі треба просто вийти з цього туману, вийти з цього світу свого. Тобі треба інший світ. І щоб побачити цей інший світ, ти мусиш почути іншу людину. Чому наші вороги ще дотепер з нами воюють?
Не розуміють, хто ми.
Чому наші вороги з нами ще воюють? Після стільки часу, після стількох втрат, після всього.
Розуміють, хто ми.
Вони просто не чують. Я не кажу нас. Вони не чують. Тобто це люди, які замкнулися в своєму місті і не чують нічого іншого, не чують іншої альтернативи. І тому вони, не знаючи, що є інші можливості, інший світ, вони намагаються тоді всіх інших підімнути під себе. Тобто вважають, що тільки їхня альтернатива, їхній світ – це правильний. Так, як говорить ця жінка. Вона вважала, що її життя – це нормально. Мати одного чоловіка, другого чоловіка, йти від... З тим не, не сподобалось, пішла до іншого жити. З тим не сподобалось, пішла до іншого. З тим почала жити. Ті, напевне, вона не сподобалась йому. От вона ходила від одного до другого. Шукала якоїсь альтернативи, не чула нічого, не чула своєї власної гідності. І саме це відбувається з нашими ворогами, які не чують іншої альтернативи. Коли жінка почула іншу альтернативу? Коли почула правду. Але правду про що? Що вона живе в гріху. Правду про своє життя.
І от наша війна, це має бути війною про те, щоби почули правду. А правда полягає в тому, що людське життя – це найцінніший дар. Це найбільший дар, який є. І це людське життя ми маємо берегти всіма силами. Це людське життя ми маємо поважати. І не має значення, хто перед тобою. Чорний, білий, жовтий, високий, худий, тонкий. Насправді, війна, вона є в нашому повсякденному житті. Та, ми бачимо зараз війну зі зброєю. Але подивіться на свої сім'ї, на свої стосунки. Хіба немає сварок в ваших сім'ях? Це війна. Чому сварка виникає? Бо я тобі сказала, ти маєш так робити. А я тобі сказав, що я не хочу цього робити. Я не чую тебе. Війна. Доказати, що моя правда правильна. Розумієте? Христос так не діє. Христос намагається вкласти е, свою, ну, тобто свої слова в суть людини. І якщо ми хочемо говорити про правду по відношенню до наших ворогів, то вона має полягати в тому, що ми хочемо жити. І ми хочемо, щоб і ви жили. Але ваш гріх в тому, що ви живете в ненависті. В тому, що ви не чуєте, що ви не маєте альтернативи. Почніть слухати. І наш обов'язок тих, хто не зі зброєю в руках, це молитва. Тобто пробити оцю глухоту, яка стоїть в наших ворогах. Коли наші військові зі зброєю в руках нас захищають, вони теж повинні це робити без ненависті. Простіше кажучи, просто мають виконати свою роботу. Так як кожен з нас виконує свою роботу. Пішов на завод, зробив свою, відробив свою зміну, прийшов додому і далі про роботу не думає. Ну, жінкам складніше, знаєте, жінки чомусь роботу несуть до хати і вдома ще працюють з тою роботою. Така якась чомусь жіноча натура.
Ні, правда.
Та якби ж це було дистанційка, Мирося. Все рівно, розумієш, на тій дистанційці вона, жінка тягне цю роботу до себе додому. І тому, розумієте, вміння чітко розрізняти. Це робота, яку я маю виконати і забути. Це якраз є без ненависті виконання своєї роботи. Я маю її виконати. Наш обов'язок захистити свій дім, значить я маю це зробити і не думати про те, що далі буде. А радше я скажу так, не думати про мою ненависть по відношенню до цього. Знову ж таки, подивіться на самих себе. Коли якусь роботу ми робимо е, в такому розбитому депреснячому стані, яка, як виконується ця робота? Коли, дорогі мої жіночки, ви стаєте готувати їсти, і ви злі на свого чоловіка.
Краще не готувати. Бо не страва, то я.
Тому, дорогі мої чоловіки, якщо ви чуєте, що з стравою щось не так, знаєте, що ваша жінка є в стані гніву.
Сам виноват.
Може, не він винуватий, але хтось винен, що вона гнівається. Тобто, насправді це так є. Тобто, все, що ми робимо в стані гніву, на добро ніколи не виходить. І от Христос в зустрічі з цією жінкою, Він був без стану гніву. Він просто до неї поставився як до людини. Людини потребуючої, людини, яка загубилася в цьому світі. Людину, якій треба допомогти. І він це робить. Наш обов'язок в цій війні – допомогти нашим ворогам. Допомогти стати людьми знову. Допомогти знову навчитися слухати, чути, бачити іншу альтернативу. І це ми робимо в двоякий спосіб. І палицею, тобто зброєю, і хлібом, радше скажу, паляницею, нашою молитвою. Тому що це є момент навернення. Це є момент величі людини, коли ти вмієш бачити іншу особу. Коли ти вмієш чути іншу особу. Дай мені води напитися. Початок діалогу. Почуй мене.
Зрештою, слова, знаєте, про те, щоб почути, є різні. Можна словом сказати «почуй мене», можна ділом сказати «почуй мене». Особливо батьки, знаєте, коли говорять до дитини раз сказали, другий раз сказали, а дитина далі своє робить. Наступний крок який? Ремінець. І фраза, яку дуже часто додають батьки. Ти мене чуєш і при цьому б'ємо. Тобто, розумієте, ми маємо прагнути, щоб чути. Нас почують тільки тоді, коли ми самі вміємо слухати, коли самі вміємо чути. Тому сьогоднішнє Євангеліє для мене це момент, коли треба навчитися слухати. Коли в першу чергу я маю чути, про що говорять мені. І коли я вмію чути, слухати, то й мене тоді послухають. Зрештою, що й зробила ця жінка-самарянка? Вона послухала слова Христа, прийняла ці слова, повірила. Вона не заперечувала те, що вона живе в гріху. Вона не почала йому доказувати, це моя особиста справа, що ти лізеш в мене. Ми вільні люди, що ви лізете в мене? Ми демократи всі. Ні, вона просто сказала, та, я приймаю це. Кинула все і побігла і звістила всім правду. І правда визволила місто. Правда, яка прийшла від моменту слухання. Тож, навчимося слухати, щоб почути правду. І правда